З початку року на Вінниччині групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення було знешкоджено майже 3000 вибухонебезпечних предметів. Про це йшлося на прес-конференції, яка відбулась в територіальному управлінні МНС.
У нас в цьому році наші піротехніки знешкодили вдвічі більше, ніж в минулому році. Якщо офіційно взяти ці цифри, то давайте подивимося <clears throat> разом. 2012 боєприпасів тільки, і в тому числі в Браїлові 2012. Це дуже велика кількість. Якщо взяти і подивитися, як вони йдуть по своїм маркам в даному випадку, то там є і 105-мм боєприпаси, і 88-мм, і 75-мм, і таке інше. Всього 2012 боєприпасів. В цілому знищено піротехніками <clears throat> 2375. Це дуже інтересний момент. А в минулому році 1224. Обласна державна адміністрація нам буде вручати той автомобіль, про який ми раніше затрагували питання. Спеціально поставлені два автомобілі, які використовувалися до сьогоднішнього дня. В загальному на 100 кілометрів це орієнтовно 60 літрів <clears throat> автобензину. І з другого боку поставлено той автомобіль, який буде виконувати задачу, який по відношенню до цих двох одинаковий, навіть краще в нього коефіцієнт полезного дійства, так би мовити, тому що він використовує всього-навсього 12 літрів дизельного пального. І він має можливість, дизельного пального, він має можливість посадити в себе екіпаж 5 чоловік, піротехніків, і боєприпас, заїхати в гори, тому що він має два моста, от, <clears throat> і здійснити перевоз того чи іншого вибухонебезпечного предмета, тому що там броня. От. Тому він дорогостоящий, і ми маємо, я так вважаю за потрібним, я не хочу зараз помилитися, але мені здається, що ми маємо тільки одну єдину такий автомобіль в нашій області серед всієї України.
Влітку в Браїлові сталася надзвичайна ситуація. Виявили застарілі боєприпаси, ліквідація яких потребувала залучення спеціальних підрозділів на тривалий час.
Цей захід проводився безпосередньо з 7 червня. Там розпочалися роботи 7 червня, і вони завершилися тільки 13 листопада. В зв'язку з чим і чому так здійснилися діяння? В першу чергу треба сказати слова В бік голови селищної ради Браїлова, от, про те, що людина взагалі не знає ні одного свого документа, як голова селищної ради, і який відповідає в даному випадку за цивільний захист. Наша основна задача, от, якомога оперативніше було здійснити ці всі заходи. Ми це все здійснили.
Начальник управління Руслан Шевчук зосередив увагу ще на одній проблемі. Не маючи на те відповідних дозволів, люди копають криниці. Відтак є випадки загибелі.
У нас люди гинуть при копці криниць. В першу чергу треба сказати перше, що людина, не маючи ніякого сертифіката, не маючи ніякого документа, що він спеціаліст, от, опускається вниз під землю <clears throat> на глибину 10-14 метрів. От, знімає з себе страховку. Він не має ніякого на того основання, тому що, видите ли, він 50 криниць вже викопав. Да, пощастило. Але він йому, <clears throat> ну, знаєте, раз в рік і палиця стріляє. Нехтуючи правилами безпеки, не здійснюючи на то правомірних якихось дій, от, <clears throat> людина опускається під землю. Опускається на глибину 10-14 метрів. Це не шахта, коли спеціальні є для того служби, так, в шахтах, <clears throat> коли щось трапилося, спеціальні служби, вагонетки різноманітні, опускання там і таке інше. І у нас такого немає. В інших областей здійснюються ці заходи. Я просто уточняв своїх колег, чи є в них такі випадки. Немає таких випадків. У нас третій випадок. От дивіться, перший випадок у нас трапився в Хмельницькому районі. Він трапився 2 роки назад. Все, що стосується другого, то він в Шаргородському районі пройшов. Третій випадок трапився в нас в Погребищенському районі. Зрозуміло, що людину вже не спасти. 4 хвилини – все. Людина, яка засипана під землею, а на неї було висипано орієнтовно, на наш погляд, від 4 до 6 кубів піска, який осипався. Хочу також черговий раз сказати всім присутнім нашим колегам, от, для того, щоб довести до людей черговий раз якось. Або це має здійснювати і копку криниць спеціальні бригади, які мають сертифікати на це питання, і вони предназначені безпосередньо для цього. Або це мають здійснювати засоби механізації, тобто машини, які предназначені також для цього. Ну, я кажу ще раз, можна 5 криниць викопати, 10, 20, 50. Оця людина, яка загинула по Грибищу, вона викопала 50 криниць, а на 51-й вона загинула. От і все.
Що стосується загибелі людей у надзвичайних ситуаціях, в побуті та з необачності, статистика така.
Все, що стосується загибелі на воді, от, то також ви повинні, і наше населення повинно знати, що в нас зареєстровано 84 події, при яких загинула 71 людина. В минулому році у нас було 80 подій, загинуло 69 людей на воді. От. Із них хочу вам сказати, що при ловлі риби 20 випадків. У нас в цьому році, <clears throat> якщо зрівняти з минулим роком, знову ж таки на 100 пожеж більше, а саме 1738 пожеж трапилося, от, по відношенню з 1620 пожежами. От, і обов'язково я хочу виразити момент, що загинуло на цих пожежах 70 людей проти 82 в минулому році. Напевно, в першу чергу треба висказати, що от з настанням холодів збільшилась кількість пожеж в зв'язку з порушенням правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. От. В основному ми аналізуємо і бачимо, що гинуть на пожежах люди, які вживають спиртні напитки і палять в ліжках. Це за тих от 80 випадків 40 випадків, ви розумієте? Палять в ліжках. От і все. Вони самі нехтують всім, чим можна.
Завершилась прес-конференція приємним моментом. Радник президента Микола Джига вручив ключі від броньованого піротехнічного автомобіля, призначеного для доставки піротехнічних розрахунків до місць виконання завдань, а також для транспортування вибухонебезпечних предметів.
Пожежно-рятувальна служба.
Добрий день. Я тут скопав траншею та знайшов снаряд. Що мені з ним робити?
Скажіть, будь ласка, а де ви проживаєте?
Село Буди, Тростянецький район.
Який це район? А яка вулиця?
Гагаріна 8.
Ну, за будь-яких обставин припиніть зараз роботи. З вами зв'яжеться представник райвідділу та направимо групу мобільно-оперативну райвідділу МНС з представником міліції.
Так, дякую вам.
Все, дякую вам за інформацію. До побачення.
До побачення.
Старі боєприпаси часів війни можуть виринути де завгодно – у лісі, в полі, на березі річки, на будові і навіть під житловими будинками. Ризикують вибухнути будь-якої миті, поранити людей. Сапери Вінниччини працюють, аби запобігти біді.
Вибухівка може виринути не тільки із ґрунту. Це берег річки Південний Буг. Бомбу дістали із води, відтранспортували до старого дзоту і там підірвали. Така робота – справжній професіоналізм. Якби бомба вибухнула у воді, могли б постраждати навіть жителі села, що поруч. Під час Другої світової війни на території Вінниччини велися широкомасштабні бої, тому артилерійські снаряди і інші набої тих часів на території області знаходять доволі часто. Сапери МНС майже щодня виїжджають в райони області для проведення спеціальних робіт по знешкодженню боєприпасів часів війни, які люди знаходять і в теперішній час. Якщо взяти новий снаряд, то він має два ступені захисту, а після пострілу при проходженні боєприпасом каналу ствола гармати або міномета цей захист знімається. Боєприпас залишається зведеним і може вибухнути в будь-яку мить. І той факт, що пройшло багато років, нічого не змінює. Ніхто не може передбачити, втратив він за минулі десятиліття свою смертоносну силу чи ні.
Ми рили траншею трубоукладчики ми взяли, ми трубу вкладали. І знайшли його. Я підняв його руками і положив його на землю. Виніс з траншеї прямо сам. Я положив туди в сторону. І одразу ж я сказав бригадіру, позвав бригадіра і сказав, що сообщили в міліцію. Ну і визвати МЧС.
Никто ничего не говорил. Это первый раз, да, он пришел и говорит: вы знаете, я, кажется, там снаряд какой-то нашел. И так, смеясь, в общем, все к этому относятся очень так, ну вот как бы играясь легко, да. Хотя дети говорили, что тут мы раньше канаву рыли, что там вроде бы молодые парни, которые там студенты работали, что они находили что-то похожее. Но мне никто ничего не сказал, не обратил мое внимание. Я, в общем-то, не знала, что это такое.
Пам'ятайте, при виявленні вибухонебезпечних предметів слід позначити місце знахідки та негайно повідомити про неї підрозділ МНС України за телефоном 101, а також місцеві органи влади. До прибуття спеціалістів групи піротехнічних робіт слід організувати чергування поблизу знахідки та не допускати до них людей. Категорично заборонено розбирати боєприпаси, кидати їх у вогонь або самостійно переносити чи транспортувати. Дотримання цих правил убезпечить ваше життя.
16-кілограмовий костюм з титановими пластинами. У ньому сапери вирушають до старих бомб.
Кожен бронежилет, він має свій клас захисту. Тобто, чим вищий клас захисту, тим безпечніше сапер почуває себе в бронежилеті. Цей бронежилет важить майже 16 кг в спорядженому вигляді з усіма пластинами.
Тільки фахівець у відповідному спорядженні може доторкатися до вибухівки. Чи то бомба, чи снаряд, чи звичайний іржавий патрон. Спека влітку, мороз узимку – ні по чому саперам, які прийняли бойовий пост. Чи не щодня їх кличуть, аби знешкодити небезпеку, що може вибухнути? Коли вона вибухає безпечно, це добрий фінал.